Біля 30% економії на витратах порівняно з розміщенням у хмарах і розміщенням локально. Тобто у хмарах це дешевше. Причини ті, що ми обговорювали раніше: економія на додатковому дублюючому залізі, так, економія на додаткових каналах інтернету, наприклад, на зарплаті системного адміністратора, ну, електроенергія, ну, теж зараз, я думаю, що може починати бути значним джерелом розходів. Якщо говорити про переваги для відділу продажів, це доступність, наприклад, з будь-якого місця. Так? Тобто зараз з трендом, який почався з ковіду і продовжується зараз віддаленою роботою, доступність хмарних рішень набагато вища, ніж доступність сервера на території компанії. З багатьох причин, і в тому числі технічних, яких можна зараз, напевно, що не заглиблюватись. Ось, але це важливий момент для того, щоб, власне, забезпечити таку віддалену роботу для багатьох користувачів, і особливо, якщо ці користувачі працюють десь, те, що називається, в полях.